Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни, хоча брашка судовольстві вже б тактично, бо насйомнула і так далі. Отже, дуже коротко, що можу, розкажу. Значить, уявіть, що ви щиро українці, ви, в принципі, і так щирі українці, неважливо на які вимові розмовляєте. І колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили її віддати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Ну це, звісно, по-дебільному звучить, але да? ми вирішили це. Все таки зробили цю глупець. Не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці. Які, звісно, віддали, віддали все, да не все, поняли? Все, все віддали, да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі, тобто в відповідь ми можемо йобнути дуже не слабо. Дуже не слабо. Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І коли Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там оце: у вас там нема карт, чим крить? Всі карти у нас в руках. Зеля був такий уверенный, ну я просто до сего схиляюсь, но я думаю, что это один из единственных серьезных речахов. У нас есть чем ёбнуть и чем крить, и э, как устроить дуже такой серьезный переполох в свете. А, понятно, что это не секрет, не там для российских агентов, не для американских и так далее. Просто Трамп чуть-чуть там с ума сошел, на эмоциях вышел, разом с этим, с маском, а, ну и там себе отдельно. Це, до речі, показник того, що Зєля, я не фанат Зєлі, Ви знаєте мою думку про Зєлю, Це показник, що Зєля приїжджає в Білий дом, і він себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш зрівноважено і спокійніше, ніж та вся когорта, яка у себе вдома сидить. Вони на емоції вийшли більше, вони свою слабость дуже сильно показали. Того, я більш ніж переконаний, що зараз цією підтримкою Європи. З закритим небом, який нам збирається зараз закрити нарешті вже 120 літаків. У нас буде з підтримкою Китаю, яка вже організовується. Ну всі просто в шоці замірюється. Замірки, ну що це за партнер? За бізнес. Ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру. Ніякі договори не діють, ніякий бізнес договори не діють. В будь-який момент тебе кинуть можуть. Ну куди воно годиться? Ти хочуть почути такий нам пізде, нам всім хана. Ми скоро всі помремо. І це люди слухають, пересилають і так далі. Отакі відосики не дуже пересилають. От не вишать нос. Я ще раз повторю, підсумую, у нас є. Чим крить, у нас є карти, у нас є чим йобнуть, є як впливати на цю війну. На жаль, система просто гнила дуже, але вона завжди була гнила. Розуміло? Тобто зараз час перестройки системи, і кожен з вас може на це впливати, просто себе почніть. Не давайте взяточок, не творіть хуйні всяке, розуміло? мусор там викидайте, там, де надо. Допомагайте військовим. Отака от історія. І воно само по собі все, все розчехлиться, все буде нормально. Чудеса існують, я цьому свідок. Після такого, як я не виживаю, ну, я ж якось вижив. І Україна виживе. І я живу, і Україна буде жити. Ну, я в це вірю. Розуміло? У мене є внутрішня чуйка, що так буде. І дай Боже, щоб воно так і було. Все. Слава всім українцям, які досі тримаються, на зв'язку.